Колись вчені знайшли спосіб клонувати динозаврів, використовуючи Д Н К зі скам'янілостей. Після кількох невдач їм вдалося повернути до життя древніх створінь. Заповідники перетворили на тематичні парки, де кожен міг побачити динозаврів на власні очі. Ви, як менеджер одного з таких парків, маєте завдання зробити його найкращим, залучаючи найцікавіші геноми і створюючи захоплюючі атракціони. Але пам'ятайте, безпека завжди на першому місці, адже будь-яка помилка може призвести до небажаних наслідків. Ласкаво просимо на Острів динозаврів! Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні я вас запрошую спробувати себе в ролі менеджера величного парку динозаврів, як у епічному фільмі Стівена Спілберга, де так само деяких відвідувачів може спіткати доля зустрітися із динозавром поза вольєром у грі Острів динозаврів в локалізації Планети ігор та видавництва Розум. З цією грою я вперше познайомився декілька років тому. І знаєте, вона мене вразила своєю структурованістю і різноплановістю. Адже тут ви будете кидати куби і за їх допомогою отримувати Д Н К. Також за допомогою науковців ви отримуватимете геноми динозаврів, які за допомогою працівників будуть розміщуватися в вольєрах і заманювати відвідувачів. А ще ж тут є ринок, на якому ви можете докупити собі додатковий персонал та розширення парку. Тож тут дійсно є на що подивитись. Тож давайте так і зробимо. Поїхали! Отже, уся партія в Острів динозаврів спирається на заробіток очок та виконання цілей. І що цікаво, під час кожної гри у вас буде стільки карт цілей, скільки гравців у партії плюс одна. І як тільки у грі залишиться невиконаною лише одна карта, партія її завершиться. Проте, повірте, виконати ці цілі не так вже й просто, тим паче, що вони ще й поділяються за довготривалістю партії – коротка, середня й довга, і, відповідно, комплексністю самого завдання. Отже, кожен гравець розпочинає партію, маючи початковий парк з динозаврами, звісно, деякими науковцями та робітниками. І кожного раунду, послідовно виконуючи відповідні фази, гравці й будуть розвивати парк. До речі, що зручно, що кожна фаза проходить на окремому планшеті. Тож, тож все розпочинається з дослідження, де перший гравець кидає куби з Д Н К, а потім по черзі гравці, використовуючи своїх науковців, можуть виконувати зазначені тут дії, виставляючи їх на відповідні комірки планшету, і це може бути отримання ресурсів з кубика. Причому, що цікаво, цифра на науковці – це множник для отримання зазначених ресурсів. Проте лімітом зберігання є ваш рівень морозильника, який ви можете збільшити, так само виклавши свого науковця і перемістивши маркери на відповідну до цифри кількість поділок. Однак також гравці можуть отримати геном динозавра відповідно до застосованого науковця.
Це, так би мовити, план на майбутнє для розвитку вашого парку, адже так, ви розміщуєте отриманий геном разом із вольєром у парку, проте, щоб отримати самого динозавра, вам буде потрібно ще й створити його, заплативши відповідні Д Н К. Після того, як усі гравці використають своїх науковців або пропустять хід, щоб використати позосталих науковців як робітників у подальшому раунді, далі необхідно переміститися на ринок, де також по черзі гравці за сплату певної кількості монет зможуть отримати як поліпшення своєї лабораторії або можливість найняти фахівців, так і побудувати додаткові споруди в парку. Кожен елемент на ринку вартує зазначену ціну відповідно до його положення за рядами. Фахівці зазвичай дають змогу отримувати миттєві бонуси, як, наприклад, додаткових працівників, проте так само бувають й постійні ефекти. Однак більше трьох фахівців у вашому парку бути не може. Поліпшення лабораторії дозволить збільшити варіанти для використання працівників у наступних фазах, тим самим або закривши спершу вільні комірки новими плитками, або після замінюючи існуючі більш удосконаленими їхніми варіаціями. Ну а споруди викладаються на ваш планшет парку, тим самим додаючи можливість або залучати більше відвідувачів, або надаючи інші бонуси. Проте вони також потребують додаткової сплати відповідно до зазначеної ціни на самій плитці. Крім цього, під час фази ринка ви також можете купити собі є додаткове Д Н К, проте найголовніше, що кожен гравець може виконати максимум дві покупки під час цієї фази. А далі настає час ваших працівників, адже тепер усі гравці одночасно починають планувати свої дії в лабораторії, розміщуючи працівників на комірках і активуючи їхні дії. Більшість із наших дій дозволяє нам взаємодіяти з нашим парком розваг або маніпулювати з Д Н К, як, наприклад, дія рекомбінація Д Н К дозволяє виставити сюди одного зі своїх робочих, а потім обміняти одні типи Д Н К на інші. Або ж ви можете, наприклад, збільшити міськість загону чи підвищити рівень безпеки. Щоб підвищити рівень безпеки, ми просто пересуваємо цей маркер на наступну комірку, сплачуємо відповідну кількість монет до нового рівня безпеки і все. Проте ми повинні виставити сюди одного зі своїх робітників. Або ж ми можемо підвищити міськість загону, адже у кожному вольєрі в нас є певна кількість динозаврів, які ми можемо там утримувати. І для того, щоб їх можна було утримувати більше, ми можемо розширити наш загон, сплативши відповідну кількість монет, виставивши робітника, а після цього замінивши відповідний вольєр новим, тим самим збільшивши місця. Крім цього, звісно, тут є й безліч інших дій, як, наприклад, отримати гроші з банку, отримати Д Н К або виростити динозавра. Для цього так само потрібно використовувати робітників. Проте перед тим, як виростити динозавра, вам спершу потрібно сплатити кількість Д Н К, зазначену на самій плитці. І, наприклад, зараз ми вирощуємо бронтозавра, і він потребує ось цих трьох Д Н К.
Після чого ми виставляємо нашого динозавра на вольєр, і відразу після цього ми отримуємо певну кількість переможних очок. Збільшуємо наш рівень на одиницю за кожну крапку, яка зазначена на планшеті. Тобто наразі, якщо б ми створили птеранодона, наша загроза піднялась би на дві комірки. І крім цього, ми також повинні підняти наш рівень популярності на ось такому планшеті, адже відповідно до цього рівня популярності ми зможемо залучати більше відвідувачів до нашого парку. До речі, вам завжди варто звертати увагу на ваш рівень безпеки парку, адже якщо небезпека буде більшою наприкінці раунду, тоді динозаври зможуть вибіжати з вольєрів і декому з ваших відвідувачів може дуже не пощастити, а вам це ще відшкодовувати буде потрібно. В цілому, після виконання усіх дій в лабораторії, ваш парк відкривається. І тепер кожен із гравців витягає із мішечка кількість відвідувачів, що дорівнює рівню популярності парка. І це можуть бути як звичайні відвідувачі жовтого кольору або розбишаки, які ніколи не платять за вхід. Після того, як ви їх розподілили у чергу, ви повинні розмістити усіх ваших відвідувачів до вашого парку на вільні місця, починаючи з розбишак. Проте хочу зазначити, що біля вольєру з динозавром ви можете розмістити стільки відвідувачів, скільки є динозаврів у вашому вольєрі. Тобто наразі, розміщуючи усіх ваших відвідувачів, в нас залишається ще один, який не вмістився, тобто він залишається у черзі. А після цього ви отримуєте по одній монеті за кожного звичайного відвідувача, який таки зайшов до вашого парку. Але на цьому не все, адже після цього ви повинні визначити, чи вибіжали ваші динозаври із вольєрів. На початку гри ви обирали ось такі кубики із різними Д Н К. Проте на позосталих кубиках, які ніхто не обрав, також зазначаються ось такі крапочки. І тепер кожен гравець повинен збільшити віртуально свій рівень загрози на кількість крапочок на позосталих кубах. Тобто наразі у гравця рівень загрози не п'ять, а дев'ять. І відповідно, якщо рівень загрози гравця більший, ніж рівень безпеки, то за кожну одиницю різниці ці милі динозаври з'їдають по одному відвідувачу, починаючи із тих, хто знаходиться у черзі. Тобто цей у нас прибирається, а далі ви повинні прибрати ще одного, проте, звісно, зі звичайних відвідувачів, а не розбишак, які дуже спритні. Тому ви прибираєте ще одного. Проте не варто забувати, що за кожного жертвого відвідувача ви повинні втратити по одному переможному очку. Однак після цього кожен із звичайних відвідувачів, тобто жовтих, вам приносить по одному переможному очку або монеті відповідно до комірок, на яких вони залишились.
І загалом це і є уся гра, адже після того, як всі гравці виконають свою фазу парку, розпочинається новий раунд, який так само йде за тими самими правилами і ще більше дозволяє розвити ваш парк. Проте, як я вже казав, головним тригером закінчення гри є цілі, які були відкриті на початку гри. Тож, якщо комусь із гравців вдається досягти цілі, наприклад, ось тут досягніть десятого рівня популярності, тоді гравець викладає свій маркер на відповідну карту. І якщо до кінця цього раунду ще хтось зможе досягти тієї ж цілі, тоді цей гравець також може викласти свій маркер на цю карту. Проте, якщо після цього раунду хтось виконає цю місію, тоді на цю карту більше жетонів викладати не можна. І тільки ці два гравця її отримують по шість переможних очок. Проте є й інші цілі, як, наприклад, мати дванадцять зразків Д Н К у морозильній камері. Так, гравець має це, тому він викладає також і ось сюди свій жетон. Що цікаво, за один раунд гравець може виконати будь-яку кількість цих карт цілей. Тож, коли в кінці раунду є тільки одна або взагалі нуль невиконаних цілей, гра завершується і гравці переходять до фінального підрахунку очок. Наприкінці партії кожен з гравців отримує переможні очки за свої побудовані споруди, а також за виконані цілі. Крім того, кожні п'ять позосталих монет також конвертуються в одне переможне очко. І в цілому той із гравців, хто матиме найбільше переможних очок, і перемагає у грі. Острів динозаврів – це така гра, де все чіпляється за все. Адже, щоб розбудувати свій парк, вам, звісно, потрібні динозаври. А їх ви отримуєте завдяки геномам і Д Н К, без яких ви не зможете їх створити. Проте для того, щоб створити більше динозаврів, вам потрібно розширити свої морозильні камери. І це тільки самий початок, ви використовуєте своїх вчених. А далі, а далі ще безліч іншого, є й вольєри, споруди, кількість місць для відвідування, й розширення лабораторії, й найм спеціалістів. І це все дає маленькі якісь бонуси, за допомогою яких ви вибудовуєте цілісну повноцінну картину. І це тут вийшло зробити дуже круто. Адже у грі є багато елементів, що саме можна зробити і додати. Проте ви завжди маєте обмежену кількість можливостей, що змушує вас ретельніше підходити до вибору тих чи інших дій. І ось е, ця синергія доступу до великого різноманіття, але водночас не таких великих можливостей, робить цю гру стратегічною. Мені, якщо чесно, подобаються тут такі незначні моменти, як, наприклад, невибрані куби з Д Н К, які наприкінці раунду збільшують небезпеку для парку, адже вже на самому початку раунду ви починаєте робити прорахунок на кінець раунду. Проте, звісно, тут є і свої недоліки, як, наприклад, вихід тих чи інших динозаврів на планшет, чи е, різні плитки чи карти на ринку, адже через те, що гравці роблять ходи по черзі, а ринок поповнюється в кінці, хтось може мати трішки більше бонусів, якщо вірні плитки прийшли саме на його хід.
Те саме стосується і цих відвідувачів, адже так, втратити два-три очки за невезіння при діставанні цих міпліків — це не виглядає великою проблемою, але додатково це гроші. І в цілому цей елемент, звісно, є цікавим, адже ти ж не знаєш, хто прийде до тебе в парк, проте в такій грі на прорахунок цей момент трішки вибивається. Але якщо поглянути загалом, це така гарна, збита гра, де виставлення робочих, менеджмент ресурсів та викладання плиток. І, звісно, цей елемент перегонів із картами цілей, що тобі треба встигнути зробити якнайшвидше більшу кількість карт цілей, поки їх не закрили суперники. Це постійно тримає тебе в напрузі. І на цьому у мене все про гру «Острів динозаврів». Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!